Доброго вечора, дорогі мої друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні щойно включили світло. Не було світла в нас 9,5 годин. І скоро, думаю, щось приготувати, щоб було і на сьогодні, і на завтра. Вирішила зробити 3 види запечених овочів із фаршем під сметано-томатним соусом. Кабачки знайшла ще на огороді, просто нарізала такими крупними, десь по 5 см стовпчиками і вибрала з них серединку. Тепер у мене є помидор, ось такий, називається жовтий перець Духова. Він для фаршировки, я його хочу нафарширувати сьогодні фаршем і також запекти. І перці. Перці я вирішила зробити як конвертики. Зрізала корішочок, вибрала насіння і отак з одного боку надрізала. Ось дивіться, як воно виходить. Ось так виходить конвертами перці, ось так виходить помидор. І ось так виходить у мене кабачок. Зараз накладу і покажу вам все далі. Друзі, ось так у мене вийшло. Кабачок, конверти із перцю і помідор фарширований. Тепер готую заправку. Для заправки беремо сметану, томатну пасту. Сметани я взяла 1 стакан, томатної пасти взяла 2 столові ложки, столова ложка цукру, чайна ложка солі. Все змішуємо. Далі отак от поливаємо олійкою наші овочі. Так. І тепер зверху поливаємо щедренько, гарненько нашим соусом. Ось такий вигляд тепер має наше деко із овочами. І зараз все це треба накрити фольгою. Ось так накрили все фольгою і відправляємо запікатися. Будемо випікати все десь 15-20 хвилин, потім витягну, подивлюся, яка готовність. А взагалі приготування 40 хвилин. А поки випікається наша випічка овочей з м'ясом і сиром, я зараз вам прочитаю вірш, бо вже дуже давно я вам їх не читала. І наша земля зацвіте. Війна лишила Україні шрами. Та віримо, що скоро зацвіте, бо залікує Бог сердечні рани, й пробудження велике ще прийде. Полями заколоситься пшениця, запахне хлібом в хаті запашним. Війна вже дітям більше не насниться, і кожен батько вернеться живим.
Повернеться і весна на нашу землю, прикрасить Київ ще каштанів цвіт. А що молитви наші чує небо, що з нами Бог, пізнає увесь світ. Піднимемося з пороху руїни, духовна процвітатиме весна, бо дуже любить Бог наш Україну, і за неї заступається Він сам. Так, пройшло 20 хвилин, я зняла фольгу. Ось так ось вони вже трошки поприпікалися, попритушувалися. І зараз я поставлю ще на 20 хвилин без фольги, для того, щоб вони зарум'янилися зверху. Все, стушилося все в нас. Загальний час приготування 40 хвилин. Ось така смакота, дивіться. Ой.
Віка, не лізь туди.
Гляньте, що красиво, що смачно. Значить, ви зрозуміли. Фарш я не писала, не говорила, як я готувала, тому що це елементарно зрозуміло. Це відварений рис, пережарена цибулька і м'ясо. У нас свинина. У мене на каналі є дуже багато рецептів, де готується фарш. Можете зайти, поцікавитися, там, де голубці і фрикадельки, і подивитися, як готується цей фарш. А все решту я показала, подивіться, яка смакота. Їж, наїдайся. Вам всього найкращого, готуйте з нами, краще за нас готуйте. Заходьте на наш канал, ставте лайки, підписочку. Дякуємо і до зустрічі!